Здоровенькі були. Говорили ми про качку нашу рекордсменку. Там було, не пам'ятаю скільки є, але поза 20 таких не було. Посадив її на гніздо, ви там бачили, вона сиділа. Я показував, як я її прикрив. Чого не варто робити і вмішуватися в природу, коли вона сама собі знає, як воно все має бути і яким належним чином має там сидіти, прогрівати і гріти. Тут несеться наша одна качка, знесла, я вже від неї заклав 16 яєць в інкубатор. Плюс вона тут десь знеслася, вона десь порядка 20 несеться. Третя наша качечка поки що ще не занеслася. Це ось ця подовговаста, чи там та, навіть не знаю, котра з них, але котра з них ще не несеться, не дивився. Ось качку я закривав, тобто, що були посадили, закривав по тій причині, що наші курочки до них лізли до неї нестися, хоча гніздів було купа. Я не знаю, чи я показував, що і тут я наробив, був купа гніздів, що вони собі неслися і попритінював так гарно. Але я не знаю чому, коли я більше щось роблю, то менше маю. Так, маю на увазі, що от гнізда хочу, би качки сиділи як всі, а вони тоді сидіти не хочуть. Ну і нашу качку я прикривав. Прикривав її ось цією решіткою, ну і притискав тим. Як я прикривав, прикривав я зранку, верніше ввечері, випускав її гуляти, і так вона в нас сиділа закрита майже до другого вечора. Цілих, можна сказати, там 20 годин. Результат. Я просвітив яйця, опліт був фантастичний, мені сподобалося, одне чи два було відійшло. Ось, качку я закрив, це було тиждень, потім у нас було трохи душно. Качка була закрита 20 годин, виходити не могла. Там, може, привставала, прогрівала яйця, не знаю як, але я дивлюся через 4 чи як днів до неї. А не то, що дивлюся, чую запах дивний в стані. Думаю, що таке, як запорток? Я в гніздо, а там мокро. Там мокро і вистрілило одне яйце. Качка була закрита, вона мало провітрювала яйця і, відповідно, почали робитися, яйця почали варитися під нею. Почали робитися запортки. Ось, тоді я беру все, відкриваю, викидаю копицю яєць. Було в неї там, по-моєму, 19 яєць чи 18, я закладав, не пам'ятаю, бо доношувалася ще та качка. Ось я так був лишив і тепер у нас під нею 9 яєць. Я вже лишив її відкриту, тільки кожного вечора заглядаю, чи не знеслися, ще там не донеслася качка до неї, чи курка. Вона в нас спокійна качка, не б'є. Спочатку трохи втікала, а зараз можна навіть до неї підійти. От тут несеться в нас друга качка. Вже і 2-4 яйця і легорни. Легорни несуться ще й наверху. Ну і одна Скажена легорниха щось сидить другий день, треба на неї подивитися. Я там чомусь її лишаю, щоб вона просиділася, але чи в мене вийде такий же самий варіант, не знаю. Ну і тут, ну, Тася. От до Тасі заглядаю і курка, бачим, легорниха залізла нестися. Ну, я кожного вечора так легесенько перевертаю її. Качечка в нас чемна. Сиди, сиди, малесенька, сиди, ось. Я не дивився більше яйця, не перевіряв. Що буде, то буде. Скільки буде каченя, стільки буде. Нам би й того би ті виросли, вилупилися, які будуть з тих яєчок. Так що висновок: не пхатися. Якщо качка бігає по подвір'ю, а я казав, що ті качки гуляють дуже довго, провітрюють яйця, це не панікувати. Вона сама собі знає, в неї дзьоб як градусник, і вона сама собі знає, скільки їй гуляти, скільки провітрювати, купатися, не купатися, сидіти чи не сидіти. Так що така то ось моя помилка. Не закривайте качок, хай їм буде вільний доступ, вихід на вулицю, верніше, ось. А якщо там є якась птиця ходить доношуватись, то можна просто кожного вечора перевіряти і забирати яйця, і буде чистий спокій. Яйця ви бачили, я там позначив качині, щоб я бачив, як інша качка доношується, щоб я міг їх викинути. Ось такі то в нас новини. Так що користуйтесь моїм досвідом невдалим, не повторюйте моїх помилок, і хай вам все ведеться. Всім гарного дня, мирного неба і Божої благодаті.